Друзі, доброго ранку. Мова піде про сівозміну. Це стосується баштанних. Ви пам'ятаєте, на цьому місці була у мене картопля у нас. Так, будемо готувати вже на слідуючий рік цей клаптик землі під баштанні. Для цього будемо, що ми робимо? Ми робимо сівозміну. Це дуже важливо для баштанних, щоб вони менш хворіли. Так, будемо саджати сидерати. Сидерати, по-перше, вони азотом здобрюють землю. По-перше, розрихлює ґрунт сам. І також після сидератів практично нема збудників захворювань. Це буде як профілактика захворювання. Дивіться, що будемо садити. Ось що. Овес. Посіємо овес. Яка схема посадки? Між рядочками десь приблизно 15 сантиметрів. Все. Проливаємо. Якщо земля суха, проливаємо. Якщо волога, якщо волога, то ні. Все, і закриваємо все. Всім добра, працюємо далі.